Розпаковка та перший запуск Epson EcoTank L3260. Це багатофункціональний пристрій з можливістю бездротового друку для домашніх задач або для невеликого офісу. Апарат має невеликі розміри. На передній панелі розташований екран, за допомогою якого можна ставити задачі. Окрім пристрою, в комплекті також є світлостійкі чорнила, документація, USB-кабель та кабель живлення. Перед початком роботи потрібно зняти всі захисні плівки та наліпки. Вони знаходяться на різних частинах принтера, щоб захистити його під час транспортування. Покроковий процес першої заправки Epson L3260. Відкриваємо кришку СБПЧ та заправний отвір. На кожній баночці є спеціальний ключ, тож ви не зможете випадково залити неправильний колір. Вставляємо чорнила в заправний паз. Повторюємо процедуру з кожним кольором. Після заправки закриваємо отвори та кришку СБПЧ. Підключаємо пристрій до електромережі та включаємо його. На екрані висвітиться повідомлення про вибір мови, обираємо українську. Далі рухаємось по підказкам принтера. Починається заправка чорнил. Через 10-15 хвилин Epson L3260 готовий до роботи. Запускаємо тест дюз для перевірки друку. Вставляємо офісний папір у лоток. В меню знаходимо пункт «Обслуговування» та «Перевірка сопел». Друкуємо тест. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.